Ведичні писання говорять, що у людини є чотири головні цінності життя, чотири головні цілі, чотири головні цінності. Чотири головні цілі і цінності прямі і одна прихована, яка існує поза нашою здібністю пам'ятати. Перша ціль, цінність людського життя – це виховання, це праведна поведінка, культурна поведінка і виховання в собі сильних якостей, таких божественних якостей, як терпіння, воля, концентрація, етикет, мораль і так далі. Друга цінність життя – це артха, накопичення багатств, зароблених праведним шляхом. Чесна робота, за яку не буде страшно, і накопичення багатства, накопичення якогось комфортного побуту, комфортного життя. Це друга цінність. Третя цінність випливає з другої – це насолодження почуттів, задоволення, культурне задоволення їжі, почуття сну, сексуального почуття, почуття захисту, комфорту. Четверта ціль людського життя або цінність – це спокій, досягнення вищого умиротворення, духовного такого стану, в якому її вже нічого людину не турбує, вона розуміє зв'язок всіх живих істот з Богом і з собою і досягає стану такого вищого спокою, умиротворення. Це чотири головні цінності людського життя. Це дхарма або виховання, хороший характер, хороше виховання, хороші якості, знання про світ. Артха – це накопичення чесним шляхом, благочестивим шляхом матеріального, такого комфортного існування. Кама – задоволення своїх почуттів, І мокша – досягнення вищого стану спокою і умиротвореності. Це чотири основні цінності людського життя і цілі, до яких людина повинна дійти. Крім цього, існує п'ята прихована цінність людського життя. П'ята цінність, яка може бути не згадана в цьому житті, але яка є основною цінністю. Вона цінність ця вічна. Незалежно душа втілиться в людське тіло чи не в людське, в тіло напівбога, чи в тіло демона, чи в тіло тварини, чи рослини. Яке тіло б вона не отримала, ця цінність завжди залишається з нею. І ця цінність – це головне, чого вона шукає в цьому світі, головна її потреба. Це відновлення любовного служіння до Господа, відновлення любовних стосунків з Господом, розуміння, що Господь є вічний друг, що Він той, хто нас підтримує, що Він є творцем цього світу, і що все, що б ми не робили, повинно бути направлене для Його задоволення. Коли людина задовольняє цю свою цінність і цю ціль свого життя, то всі інші цінності стають другорядними, стають неважливими. Вона задовольняється дуже-дуже глибоко на рівні душі і бажає тільки одного – служити Господу, незважаючи на те, що вона народиться в цьому світі, не народиться, ким б вона народилася, вона бажає тільки одного – бути пов'язана з чистим відданим служінням до Господа. Харе Кришна.